Пан Дмитро питає, а можна спершу встановити вікна, а тоді монтувати теплу підлогу і заливати бетоном? Так, пане Дмитро, можна. Друзі, можна, тому що це ваш будинок, це ваші гроші, це ваші підрядники, тому з ними ви будете ругатися самостійно, гроші з них здирати самостійно і платити за ремонт вікон також будете самостійно. Тому, звісно, можна так зробити. Чому я не роблю так на нашому об'єкті? Коли хлопці вкладають труби, у них ця труба може вискочити, розлітитися, може щось зіскочити, з руки вискочити. Вибачайте, у нас будуть монтуватися вікна вартістю там чотириста-п'ятсот баксів метр квадратний. Не хочу я, розумієте? От не хочу я, щоб там хтось був, коли будуть монтувати вікна. Тому що е, у нас вже на сьогоднішній день стіни всі поштукатурені, зараз працюють сантехніки, профіль на вікна замовлений, вікна будуть от робитися, а ми будемо робити стяжки. Тобто це безпека. Вікна дорогі, йдуть під замовлення, розумієте? Якщо там склопакет, ще кальоне скло більш-менш воно тверде, але якщо на нього прискне болгарка, жопа тому склопакету. Все, тому я не хочу. Е, наступне, на, е, наступне. Е, коли відбуваються будівельні роботи з штукатурками, стяжками і малярні роботи, доволі багато пилу виходить. Але коли це стяжки і штукатурки, плюс ще багато вологи. І от якщо ви подивитеся, будете уважні на будівництво, ви побачите білі розводи. Тобто от саме об'єднання вологи з пилом – це просто пісець, друзі, просто пісець. Якщо це пиль цементна, це лужне середовище, і виходить так, ви починаєте робити стяжки, у вас пил в повітрі літає, цементний, да? А висока вологість, по вікну тече конденсат, тому що висока вологість, хочете ви не хочете, по профілю, по фурнітурі, по склопакету тече конденсат. Хочемо ми цього або не хочемо. І якщо сідає пил, то із-за лужного середовища буває йде окислення фурнітури. Тобто фурнітура, вона має захист, оцинковку. І якість оцинковки, вона теж різна. І якщо туди сідає пиль, вон, пиль потрапляє в змазку, вона потрапляє на оцинковане покриття і може бути пошкоджена фурнітура. Чисто естетично, розумієте? Тобто пил в смазці приведе до більш, більш швидкого ізносу фурнітури, тому що ви цього навіть не помітите. А з вологою лужний пил може призвести до початку корозії алюмінія або цинкованої фурнітури. Звісно, вікна ви заклеїте плівкою, друзі, звісно. А за плівкою що, повітря не буде? А там що, конденсату не буде? А плівка що, не рветься, її протягом не зриває, чи що? Розумієте? Тобто, чим менше буде ризиків пошкодити вікно, тим краще. Тому е, у нас послідовність дій такова, що вікно потрібно ставити після чернових оздоблювальних робіт. Тому що ті, хто робить чернові оздоблювальні роботи, роботи, вони менш охайні. Ті, хто робить вже фініш, вони більш охайні, тому що сама робота по фарбуванню, по герметизації примикань, да, вона потребує більше щепетільності, тому робітники, вони більш охайні. Ну, так повелося, розумієте? І тому от я на багатьох вебінарах казав, що бажано закінчити чернове оздоблення, це стяжки штукатурки, а потім вже монтувати вікна. От саме по цим причинам. Я сподіваюся, що я дав розгорнуту відповідь і вас переконав.